Доброго дня! Пропоную вашій увазі будинок в селі Високе. До нього вулиця асфальтована. Правда, на дорозі є деякі вибоїни. Вулиця жива. Справа немає сусідів і зліва теж немає сусідів. Ось там знаходиться сільське кладовище. Загорожа сітка. І ми зайдемо з другого заїзду, ось фірточка в будинок. А ми зайдемо з другої сторони. Хочу сказати, що земельна ділянка тут 60 соток. Це від дороги гараж. Відкрити будинок сьогодні люди не зможуть, тому що вони не проживають в селі. Приїхати поприбирати біля будинку вони мали, але у нас вже більше 2 тижнів кожен день іде дощ, болото, і їхати мокрою погодою вони, ну, самі розумієте, що витратити кошти вони не хочуть. Гараж, і він, ось як вам видно, з'єднаний з хлівом. Він не теж замикані, з козирок, шифер. Ось такий стан. Ну, тут трошки, не знаю, чи кури з'їли, чи... Це хлів, і одним з цим він переходить у літню кухню. Вхід на горище, літня кухня. В літню кухню газ не заведений. Так, на території двору є криниця. Не знаю, чи її потрібно углубляти, чи не потрібно углубляти, цього я вам не скажу, але вода там візуально є.
Невеличкий такий садочок і город до яру. Я б не сказала, що дуже великий уклон. Ну, не знаю, градусів, може 45. Як я вже говорила, тут загальна площа 60 соток. Так, 60 соток. Веранда, теж шифер, дах шифер. Будинок збудований приблизно початок 70-х, кінець 60-х, господи, вибачте, будь ласка, кінець 60-х, початок 70-х років. Лічильник на газ, в будинку газове отоплення, пічного немає. Була грубка, але на тому місці, де була грубка, можна її знову побудувати. Тут проживала бабуся, і вже тут 2 роки десь приблизно ніхто не проживає. Обмостка кругом хати, ну тут ось таке. Будинок мебльований. Все, що було у жіночки, яка тут проживала, все лишається. Стан будинку всередині, можна заїжджати і жити. Але його, звісно, потрібно поштукатурити. Ось такий будинок. Це туалет, а ось погріб. З тієї сторони є східці до нього. Погріб знаходиться під будинком. Він не дуже глибокий.
Доволі просторий. Десь, мабуть, 5,5 на 2,5. Погріб сухий, не мокрий, але теж його треба поштукатурити в певних місцях. Коротко про наше село. В селі є школа, при школі дитячий садок, працює Укрпочта, Нова почта, є медпункт, є старостат, працює будинок культури, бібліотека, сільськогосподарські підприємства. Деякі родини їздять вахтовим способом в Київ, тиждень працюють, тиждень вдома. Дехто шукає і знаходить роботу в селі, дехто в межах району знаходить роботу. На цій вулиці є череда. У нас колись 3 череди в селі було, залишилася тільки на цій вулиці череда. В яру протікає невеличка річечка. Вона трошки підсихає влітку, але можна викопати невеличкий ставочок. Трошки далі, ось там, знаходиться великий ставок, де в нас діти купаються, рибу ловлять, його зариблюють. Також в селі є невеличкі ліси, у нас лісостеп, щоб ви знали, в нас нема великих лісів хвойних. Але більшість грибів – це опеньки восени. Ну, можна знайти і білий гриб, і майський гриб, і підберезники, і піддубники, і шампіньйони, і порядовки. Може, в інших регіонах вони по-іншому називаються. До школи приблизно кілометр, ні, трошки більше, в центр приблизно кілометр. Кожного дня їздить маршрутка на Київ, деякі дні 2 рази. Один, по-моєму, маршрут заїжджає в Білу Церкву, їде через Білу Церкву, а одні по Одеській трасі, Одеса-Київ. Що ще сказати про село?
Я думаю, власник пообіцяв цього будинку, що вони приїдуть на Пасху, не обіцяють, а приїдуть на гробки в провідний тиждень, на проводи і відкриють будинок, і ми подивимося, який він усередині. За будинок господарі просять 4400 тисяч доларів, готові торгуватися, розглядають варіант обміну цього будинку або в оренду за земельну ділянку пай. Ось таке відео у нас сьогодні. Вулиця, як вам сказати, от коли я тут стою, проїхало дві машини. Нема такого живого руху, як може бути. Не пам'ятаю, чи я сказала, сусіди не проживають ні зліва, ні справа. Там будинок теж я запитувала, чи він продається, чи не продається по сусідству, але мені ще відповіді не дали. Є такі власники будинків, які стидаються, чи як можу сказати, виставляти відео в інтернет про свій будинок. Кому дуже хочеться подивитись на цей будинок, можете написати в OLX будинок села Високого Білоцерківського району, і там цей будинок є. Можна подивитись фотографії, я ж кажу, все, що в будинку, все лишається. Власники сказали, що вони нічого не забирають. Як ви бачите, тут пасіку тримали, місце для пасіки є, і тим більше по сусідству ніхто не проживає, то проблем з цим немає. В будинок вода не заведена. Дякую вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей.